Супер. Дивіться, найдобротніший велосипедик і найдешевший. З найдешевших. Отакий Форте, алюмінієва рама, 29 колеса, плюс-мінус нормальні і перекидочки, і плюс-мінус вилучка нормальна, і дискові тормоза. Ну і ціна, я вам говорю, дуже добротна. 7900 на алюмінієвий найнер, повірте, ну не бачив ще кращих. Інші фірми були бренди, ну не така якість. І он, в принципі, дуже непогані. Це є 21 рама на 1,80 м, там 1,90 м. Є, в принципі, 19 рами, такі ж самі. Є 17 рами, є 27,5 колеса, є чорні кольори, є ще якісь там сині кольори темно, бо то такий сірий з надписом синім. Так що когось буде цікавити такі ляльки, вони плюс-мінус 200 гривень різниця. Там, здається, 27,5 кола, то на 200 гривень щось дешевше, і щось 7,5, і 7700, а на 29 колесах 21 рама 7900. Ну, на ті гроші, я вам серйозно говорю. Непоганий велосипед. На 7900 алюмінієвий, на 29 колесах. Їде, в принципі, дуже непогано. Якщо десь так поїздити, покататись, то дуже класно. Як когось буде цікавити, то пишіть.